Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О всемогутній, вічний і непереможний, що височієш над усім створінням, творче життя і покровителю душ, прийми наші молитви, скромно виголошені з глибин наших сердець. У Твоєму божественному світлі ми шукаємо утіхи та спасіння, благаючи про Твоє милосердя та благодать. О Господи, Ти шлях, істина та життя, керуй нас своєю невичерпною мудрістю у темряві життєвих випробувань, бережи наші родини, напишіть імена та прохання в коментарях. Від усякого зла огортай їх своєю захисною благодаттю, ми благаємо Тебе, обдаруй нас силою і мужністю. Владико Небесний, Ти, що зціляєш рани та втішаєш скорботні серця, прийди з цілющою силою до тих, хто страждає, очисти нас від усякої хвороби тіла та духу, наповни нас своїм святим спокоєм і внутрішнім світлом. Благослови, о Господи, наших мужніх захисників, що стоять на сторожі нашої свободи, наділи їх мудрістю, силою та відвагою, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами та зберегти мир та спокій у наших домівках. О Всевишній, Ти, що керуєш долями народів, благослови нашу землю, щоб вона була плідною і процвітаючою, направляй наші кроки на шляху праведності та істини, допомагай нам у щоденних потребах, будь нашим захисником та провідником у кожному вчинку. Ми благаємо Тебе, прости наші гріхи та помилуй нас. У Твоєму нескінченному милосерді, нехай Твоя благодать осяває наші душі, наповнюючи їх світлом віри, надії та любові. Вічний Отче, оберігай нас і наших близьких, даруй нам силу та мудрість, щоб ми могли бути вірними Твоїм заповідям та служити Тобі всім серцем. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, повний вічної благодаті, перед Тобою я стою серцем, сповненим віри, надії та смирення, Ти, що зійшов з небес, щоб спасти нас від гріха, прийми мої щирі молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Господи, прости мені мої провини, очисти мою душу та направ мене своїм світлом та мудрістю. Дай мені силу, щоб я міг долати спокуси і жити за Твоїм словом. Будь ласкавий до моєї родини, охороняй їх від усякого зла, дай їм здоров'я та сили, щоб вони могли прославляти Твоє ім'я. Благаю Тебе, Повелителю Небесний, благослови нас у наших щоденних потребах, допомагай нам у складнощах життя, не дозволь нам загубитися у темряві невідання, але освітли наш шлях світлом Твоєї мудрості, захисти, Господи, наших захисників, дай їм мужність та силу у боротьбі за справедливість. Нехай Твоя благодать буде з ними в кожному бою, ведучи їх до перемоги над ворогами. Допоможи нам, Господи, зберегти мир і спокій в наших серцях і в нашій країні.
Господи, допомагай мені у турботах про моїх близьких, дай мудрість та силу, щоб піклуватися про них, особливо про дітей, і вести їх шляхом праведності. Оздорови наші душі та тіла від недуг і звільни нас від усіх негараздів. З великою вдячністю я вклоняюся Тобі, Всевишній, і благословляю Тебе в Святій Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай буде воля Твоя, Господи, в усьому, що я роблю. Амінь. О всемогутній Господи, Ти, що у вічності перебуваєш, послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасіння наше здійснив, прийми смиренну молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Усвідомлюючи свою недосконалість і численні провини, серцем скрушеним і духом покірним, звертаюсь до Тебе, очисти, Господи, мою душу від гріха, наповни мене своїм Святим Духом, щоб у кожному слові і ділі моєму була Твоя воля. Благослови, Господи, і зберігай мою сім'ю рідних і близьких, оберігай їх від усякого зла, хвороб та негараздів. Нехай Твоя безконечна ласка осяває наші домівки, наповнюючи їх миром, любов'ю та злагодою. Даруй нам мудрість та терпіння, щоб ми могли долати життєві випробування з вірою і надією на Твою допомогу. Вислухай, Господи, наші молитви за здоров'я хворих та потребуючих. Нехай Твоя цілюща сила доторкнеться до кожного, хто потребує зцілення, приносячи утіху та полегшення у їхніх стражданнях. Захисти нас від усіх бід та випробувань, і нехай Твоя благодать супроводжує нас у всіх наших починаннях. Благаю Тебе, Господи, допоможи нашим хоробрим захисникам України у їхній боротьбі за волю та незалежність нашої землі, дай їм силу, мужність і витривалість у протистоянні з ворогом. Нехай Твоя могутня рука захищає їх у кожному бою, а їхні серця будуть наповнені вірою в перемогу. Боже Всевишній, направляй нас у нашому повсякденному житті, щоб ми могли слідувати Твоїм заповідям і віддзеркалювати Твою любов у наших вчинках. Нехай кожен наш крок буде спрямований до добра та справедливості, щоб ми з Твоєю поміччю могли стати світлом для інших. Про все це молюся Тобі, всемогутній Бог, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Вседержителю Христе, вічне світло небес, Ти, що ведеш світи в безмежному просторі, звертаюсь до Тебе щирим серцем, благаю, захисти наші домівки від журби та злочину, оберігай родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. В них мир і любов нехай вічно панує. Благослови нас, Христе, у наших щоденних клопотах, даруй нам мудрість та силу, щоб праведно жити, підтримай у боротьбі у скрутні часи. Нехай Твоя ласка буде з нами, веде нас усюди, великий лікарю, зціли наші хвороби, зціли душевні рани, обнови сили тіла, відведи від нас усяке зло, захисти від недуг, наповни нас здоров'ям, щоб служити Тобі.
Благай, оберігай наших дітей та близьких, нехай вони ростуть у Твоєму благословенні, вчи їх жити за Твоїми заповідями, щоб вони були світлом у цьому світі. Підтримай, о Господи, наших хоробрих захисників, даруй їм силу та відвагу, щоб перемогти ворогів. Нехай Твоя правда і мир запанують в Україні, охороняй їх і веди до славної перемоги. Прийми, о Христе, ці молитви та благання, зішли нам Твою безмежну милість і благодать, наповни нас надією, вірою та силою духу, щоб ми в Твоєму світлі змогли тримати шлях праведний. Амінь. О Боже всемогутній вічний Владико небес і землі, чий престол стоїть вище зірок, і чия мудрість глибша за безодні морські, прийми наші смиренні молитви, що линуть до Тебе з глибин наших душ. Пишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй святій присутності ми шукаємо захисту та напрямку, просячи про Твою нескінченну благодать та милосердя. О Господи, Ти, що ведеш нас через бурі життя, бережи нас від спокус та випробувань, що стережуть на нашому шляху. Нехай Твоя безмежна благодать буде нашим путівником і охороною, що оберігає наші серця від зла і спрямовує нас до шляхів праведних. Пресвятий Отче, Ти, що живеш і царюєш навіки, даруй нам мудрість та розсудливість, щоб ми могли відрізнити добро від зла і обирати праведність у наших вчинках. Допоможи нам будувати міцні сім'ї, що опираються на Твоє слово і науку, оберігаючи їх від спокус та негараздів. О, всеблагий, зішли своє благословення на наші домівки, наповни їх миром, любов'ю та гармонією. Нехай наші доми будуть пристановищем для всіх, хто шукає утіхи та підтримки, місцем, де панує Твоя благодать, та де кожен знаходить спокій і захист. Господи, Ти, що піклуєшся про кожну людину, бережи наших дітей та родичів, навчи їх ходити шляхами праведності та любові, допомагай їм у їхніх заняттях, щоб вони росли здоровими, мудрими та благочестивими. Благослови, о Господи, нашу Україну, даруй їй мир та процвітання, наділи нас силою і відвагою, щоб ми могли захистити нашу землю від усякого зла і збудувати на ній майбутнє, наповнене надією та світлом. Преславний Отче, ми віримо у Твою милість і благодать, і з вірою підносимо до Тебе ці молитви. Будь з нами у кожній миті нашого життя, даруй нам Твою безмежну любов та захист, щоб ми могли служити Тобі вірно і з любов'ю. Амінь. О всемилостивий Ісусе Христе, Ти, що всіма силами неба і землі володієш, вклоняюсь перед Твоєю нескінченною добротою і милосердям, Ти є джерелом усієї втіхи і надії, і в цій молитві я звертаюсь до Тебе з проханням про духовне просвітлення та захист від усіх видимих і невидимих ворогів. Благаю Тебе, Господи, огорни нас своїм захистом і милістю, будь опорою для тих, хто страждає, і світлом для тих, хто шукає шлях істини, наставляй нас на шлях праведності надихай на добрі вчинки та допомагай віднайти внутрішній мир. Прошу Тебе, о Боже, благослови нашу землю, наші домівки, наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя милість осяває кожен куточок нашого життя, допоможи нам берегти любов і гармонію у відносинах, бути терплячими і мудрими у всіх наших справах. Благослови, Господи, наших дітей, охороняй їх від усякого лиха, направляй їх душі до добра і світла, дай їм міцне здоров'я, силу духу і мудрість, щоб вони могли рости щасливими і здоровими. І ще, Господи, благаю Тебе за наших хоробрих захисників, будь з ними у кожному бою, дай їм мужність, силу, витривалість і віру, нехай Твоя рука захищає їх і веде до перемоги, за правду і справедливість. Звертаюсь до Тебе, Господи, з проханням про зцілення від усіх хвороб і недуг. Наповни наші серця світлом і миром, дай нам силу та мудрість долати всі труднощі життя. Продовжую свою молитву, возвеличуючи Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Нехай Твоє благословення буде з нами завжди. Амінь. Господи Вседержителю, Ти, що є джерелом життя та непорушної мудрості, прийми нашу молитву в цю годину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої діти, припадаємо перед Тобою, просячи благословення для наших сердець та душ. Освітли наші розуми світлом Твоєї істини, щоб ми могли розпізнавати Твою волю у всіх наших вчинках та рішеннях. Благослови, Господи, наші родини, даруй їм силу та згоду, щоб разом ми могли переносити життєві труднощі, підтримуючи один одного в любові та розумінні. Збережи наших дітей від зловмисних впливів та спокус, оберігаючи їхні чисті серця та невинні душі від усіляких зол. Милосердний Отче, даруй нашій землі мир та спокій. Нехай буде припинено всяке насильство, несправедливість та біль. Нехай Твоя ласка торкнеться сердець тих, хто заблукав, приведи їх на шлях праведності та миру. Вислухай наші молитви за всіх, хто страждає внаслідок конфліктів та війн. Нехай вони знайдуть втіху та підтримку у Твоїй безмежній любові. Благаю Тебе, Господи, направляй наших лідерів та керівників. Нехай Твоя мудрість буде їхнім провідником у прийнятті рішень, які принесуть добробут і благо для всіх народів. Нехай Твій мир панує в наших серцях, сім'ях, громадах та країнах. Прошу Тебе, Господи, благослови наші праці та підприємства, нехай наші зусилля приносять плід на славу Твою, допомагаючи піднести наш дух та поліпшити життя тих, хто нас оточує. Наділи нас мужністю, терпінням та витривалістю, щоб ми могли долати виклики, що стоять перед нами. О Боже, дякуємо Тобі за безмежну любов, милосердя та захист. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твої благодаті та бути вдячними за кожну мить нашого життя.
Нехай наша віра буде міцною, наша надія незламною, а наше серце завжди відкрите для Твоєї любові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа молимося Тобі, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О всемогутній Христе, Володарю небес і землі, Ти, що втілився в любові, як приклад милосердя, прийми мою молитву, палаючи від серця глибини. Освяти моє життя, нехай воно буде відображенням Твоєї волі, у тіні Твоєї милості прошу захисту від бід, від кожного замаху зла, що підстерігає нас. Захисти мою душу від спокус, від злоби та ненависті, нехай Твоє світло веде мене, звільняючи від темряви. Даруй мені, Господи, силу пробачати і бути пробаченим, вчи мене бути щедрим, як Ти щедрий до нас. Нехай моє серце буде відкрите для ближніх, щоб через мене вони відчули Твою любов і милосердя. Збережи, о Христе, мир у нашій країні, нехай правда і справедливість будуть основою нашого життя. Допоможи нам побудувати сильну, вільну, справедливу Україну, де кожен може вільно вірити та славити Тебе. Благослови наших вчителів, вихователів та наставників, нехай їх слова та вчинки навчають нас мудрості та доброти, допоможи їм бути взірцем чесності, відданості та любові, щоб вони вели нас до світла Твоєї істини. Вислухай, о Господи, мої молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зійшли мені сили боротися зі спокусами, міцності віри, нехай моє серце завжди буде повне надії та любові, і нехай кожен мій день буде присвячений служінню Тобі. Амінь. О Всевишній Творче, який у своїй безмежній мудрості керуєш ходом зірок та долями людей, милостиво прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої діти, звертаємося до Тебе з глибини своїх сердець, бажаючи віднайти у Твоїй безконечній благодаті захист та втіху. О всемилостивий, великий цілитель душ і тіл, обдаруй нас зціленням від усяких хвороб та недуг. Нехай Твоя цілюща сила омиває нас, зміцнюючи наш дух та тіло та наповнюючи нас новою силою для протистояння життєвим викликам. Могутній захиснику, оберігай наші домівки від всякої біди та недолі. Нехай Твоє святе око стереже нас вночі та вдень, охороняючи від усіх загроз та лиха. Будь ласка, зроби наші стіни непроникними для зла та несправедливості. О Господи, Ти, що керуєш долями народів, даруй мудрість та розсудливість нашим лідерам та керівникам. Нехай Твій дух наставляє їх на шляхи справедливості та благочестя, щоб вони вели нашу націю до світлого майбутнього.
Всеблагий Отче, зміцни нашу віру та довіру до Тебе у цьому світі, сповненому змін та непевності. Будь нашою незмінною скелею та пристановищем, дай нам сили триматися Твоїх заповідей та жити за Твоїм святим Словом. Благослови, о Господи, усіх тих, хто бореться за справедливість та мир, наділи їх мужністю та відвагою, щоб вони могли здолати всі перешкоди та вести нас до світлішого майбутнього. Допоможи нам бути світлом для інших, відображаючи Твою любов та милосердя у своїх вчинках. О великий і милосердний, прийми нашу молитву, зроби нас гідними Твого милосердя та благословень. Нехай наші серця завжди будуть сповнені віри, надії та любові до Тебе та до наших ближніх. Амінь. О, всеблагий і всемогутній Господи Ісусе Христе, Ти, що є джерелом невичерпної любові та милосердя, прийми мою скромну молитву, вияв моїх глибоких почуттів і прагнень серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, Господи, обдаруй мене та всіх нас мудрістю і розумінням, щоб ми могли правильно розпізнавати Твою волю і слідувати їй. Настав нас на шлях добра і праведності, допоможи нам відкидати спокуси і гріхи, що оточують нас. Благаю Тебе, Всевишній, зміцни нашу віру і довіру до Тебе, дай нам силу і витривалість у всіх випробуваннях, що випадають на нашу долю. Нехай Твоя благодать супроводжує нас у кожному кроці нашого життєвого шляху. Прошу Тебе, о Ісусе, особливо захисти наших дітей та молодь, веди їх у їхньому житті, допомагай їм робити правильні вибори, наповні їхні серця любов'ю та добротою, збережи їх від спокуси поганих впливів, допоможи їм зростати здоровими, розумними і щасливими. О Господи, вислухай молитву за наші сім'ї, нехай Твоя милість і благословення супроводжують їх у щоденних турботах і радощах, дай кожному з нас мир і гармонію, міцне здоров'я та душевний спокій. І знову звертаюсь до Тебе, Господи, за наших захисників, даруй мужність і захисти їх у боротьбі за мир і свободу. Нехай Твоя благодать буде їхнім щитом і опорою. Продовжую мою молитву, висловлюючи глибоку вдячність за Твоє безмежне милосердя і любов. Слава Тобі, Господи, у Святій Трійці, Отче і Сину, і Святий Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О вічний і всемилостивий Отче, що в небесах перебуваєш, зі скорботою і надією звертаюся до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай мої слова, як легкий подих вітру, долинуть до Твоїх небесних обителей. Захисти, Господи, нашу землю від усіляких бід, від природних стихій та від людської неправди. Ти, що кожну зірку назвав по імені, подивися на нас, Твоїх дітей, з милосердям, наповни наші серця любов'ю, що руйнує стіни ненависті та розділення. Дай нам силу пробачати та шукати примирення, щоб ми могли бути знаряддям Твого миру у цьому світі.
Благослови, Господи, наших учителів та наставників, що несуть світло знання та мудрості. Нехай їхні слова та вчинки будуть настановою для молоді, виховуючи в них праведність, чесність та доброчесність, освітли їхній шлях, щоб вони могли вести нас до істини та добра. Милосердний творче, даруй нам здатність бачити красу Твого світу, відчувати гармонію природи та плекати її з любов'ю. Навчи нас берегти землю, воду, повітря, що є даром Твоїм для майбутніх поколінь. Прошу Тебе, Господи, захисти тих, хто знаходиться у подорожах. Нехай Твоя опіка супроводжує їх у кожному кроці, зберігаючи їх від усіх небезпек та ведучи до безпечного повернення додому. Звертаюсь до Тебе, Господи, за тих, хто перебуває у самотності, хворобі чи зневірі. Нехай вони відчують Твою присутність, знайдуть утіху в Твоїх обіймах та відчують ласку Твого зцілення. Даруй їм надію, силу духу та впевненість у Твоєму безмежному милосерді. Благослови, Господи, наші щоденні зусилля. Нехай наша праця приносить користь іншим, славу Тобі та допомагає нам зростати у вірі, надії та любові. Нехай кожен наш крок буде кроком до Тебе, щоб у нашому житті відображалася Твоя безмежна доброта та любов. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа молюся Тобі, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи Христе, вічний Царю слави, Ти, що владарюєш вічністю, вислухай мої слова. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, даруй мир у серцях, злагоду в думках, щоб у кожнім слові й ділі відображалася Твоя благість. Зішли нам Всевишній дух розуміння та співчуття, щоби ми вміли бачити потреби ближніх як власні. Допоможи нам бути стовпами милосердя і терпіння, веди нас шляхом, що веде до братерства та миру, в цей час випробувань, зміцни нашу віру і надію, даруй нам мужність стояти непохитно перед викликами, підтримай нас у боротьбі за справедливість та свободу. Нехай Твоя мудрість буде нашим щитом і мечем, благослови наших дітей, нехай вони ростуть у мудрості, наповни їхні серця жагою знань та правди, щоб вони стали будівничими кращого майбутнього, де царює любов, мир та гармонія. Подай руку допомоги тим, хто втратив надію, нехай Твоє світло засвітить їх шлях у темряві, вчи нас бути опорою та втіхою для потребуючих, щоб кожен відчув Твою присутність у своєму житті. Вислухай всемилостиві ці молитви сердечні, зішли нам благодать бути посередниками Твоєї любові, нехай наші дії та слова служать Тобі на славу, і нехай наша віра буде вогником, що не згасає. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.